Перше, панове, що повинно зараз стояти на порядку денному кожного керівника? Всі ми знаємо, що з 1 квітня значно будуть дорожчати енергоресурси. Тому наше з вами завдання зменшити видатки на споживання енергоносіїв. Бачимо, основною проблемою для міста сьогодні буде скорочення і вивільнення працівників. Найбільше сьогодні очікує вивільнення працівників ПРАТ ЗАТ Трускавець Курорт. Вже на сьогоднішній день закриті два санаторії, це Янтар і Рубін. Планується вивільнити на початок травня 1290 працюючих. Прохання в мене було до керівників, щоб це вивільнення не стосувалося громадян нашого міста, тобто тих, хто проживає. Ну, вони це підтримують і розуміють. Далі звертаю увагу на роботу комунального підприємства, оскільки з нас ніхто не буде питати, в яких умовах ми працюємо, це нікого не цікавить. Сміття має вивозитися, вулиці повинні прибиратися, навіть якщо вони є в такому дуже непривабливому естетичному вигляді, але ми повинні їх утримувати принаймні в чистоті. Це є зрозуміло. Так? Порядок треба наводити на прибудинкових територіях. От, я вважаю, що цей рік, Ігор Ярославович, треба активізувати, максимально активізувати роботу з громадянами по створенню ОСББ. Нема іншого сьогодні механізму в організації життя багатоповерхових будинків, як відповідальність мешканців за своє майно. Іншого немає. Місто буде брати на себе, так як ми говорили попередньо, великі видатки, і ми будемо компенсовувати по цих будинках. Це перше стосується мереж, це стосується покрівлі і ліфтового господарства, там, де є значні суми. Все решта треба максимально йти способом утворення і функціонування ОСББ. От. Чому в нас немає економіки? От. Чому в нас все зруйновано? От. Чому держава в небезпеці? Тому що ідеологія більшовицька, вона по сьогоднішній день, розумієте, зберігається. Тому, Михайло Іванович, в мене є прохання і вимога. Все-таки школа, це має бути такий, знаєте, авангард, форпост, от, формування української ідеології. Бо нам важливо є все-таки збільшення оцієї критичної маси людей, котрі можуть щось змінити в суспільстві. Якщо їх сьогодні є 3%, то ми боремося хоча б за збільшення на 100%. 5-6% нам потрібно цих людей. І ми можемо говорити тільки про Молоде покоління. На жаль, сьогодні большевизм, він просяк всі сфери нашого життя. От. Навіть якщо брати сьогодні от структуру влади місцевого самоврядування, то вона є большевістська, бо це є влада рад. І тут нема нічого нового, воно так і є. Тому, власне, там, де ми можемо на ці процеси впливати, ми маємо максимально впливати. Особливо це є школа, це є дитячий садок. От. Там має бути український дух. Гине слава, батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не пускають. Всі ми бачили трагедію, яка сталася на шахті Засядька. Загинуло 35 гірників. І, напевно, всі бачили, як їх ховали. Спостерігав хтось за телевізором? Ні одного священника не було. А те, що робиться в Криму, коли передають єпархії останні слова, в церкву не пускають. Виростають нехрещені козацькі діти. Так само, правда? Тут багато є таких речей, які, знаєте, ми шукаємо деколи рецепт виходу з ситуації. А він є написаний великим пророком. От, тільки, напевно, нам треба слугувати його творчості, в першу чергу.